Лікуй псоріаз серйозно. Наше життя залежить від цього. Таке гасло запропоноване до Всесвітнього дня псоріазу, який відзначають 29 жовтня. Щорічна дата має на меті підтримати мільйони людей, які борються з недугою.
З нагоди Міжнародного дня псоріазу Міжнародна федерація асоціації псоріазу пропонує об'єднати таких людей з даним захворюванням для того, аби максимально ознайомити людство з даною проблемою.
В Україні 1,5 мільйона хворих псоріазом. Це хронічне захворювання, причини якого досі визначити важко. Хвороба найчастіше проявляється у людей віком від 16 до 30 років. Найбільше на розвиток псоріазу впливає генетика та стан імунної системи.
Це мультифакторне, системне генетично детерміноване захворювання, яке уражає не лише шкіру, але й суглоби та нігті. Також можуть бути ураження суглобів, псоріатична артропатія, коли в процес залучаються суглоби, і це в подальшому, якщо не лікувати, може призводити до інвалідизації.
Важливим чинником розвитку псоріазу є психосоматика. Негативно на поширення хвороби також впливає алкоголь, тютюн та стресові ситуації. Є й фактори, які навпаки призупиняють розвиток. Це проявляється у вагітних під час змін гормонального фону. Також хвороба не любить сонця, тому влітку процес розповсюдження сповільнюється.
Основна увага на те, що не потрібно зволікати, не потрібно боятися даного захворювання, і псоріаз абсолютно не є заразним, тому що багато є інформації, але те, що псоріаз дійсно це не інфекційне захворювання, не заразне, і воно не передається ні при контакті, ні при дотику, ні якимось іншим чином, а лише генетично, але його потрібно лікувати.
Здоров'я та добробут кожної людини – це питання загального значення, тому важливо продовжувати інформувати громадськість про псоріаз, підтримувати пацієнтів і сприяти створенню безбар'єрного оточення для всіх, незалежно від їхнього стану здоров'я.